Перший глобальний саміт миру, ініційований Україною і проведений у Швейцарії, зібрав представників майже ста країн. І участь держав у ньому є показовою, впевнені політологи.
Це такий системний крок. Тобто Україна, вона вирішила для себе цю проблему, вона вирішила проблему об'єднання навколо себе країн як Заходу, так і глобального Півдня.
Мгм.
І ця платформа, вона стає вкрай важливою в цьому сенсі. І сто делегацій, навіть ми можемо сказати, що зацікавлених у вирішенні цієї проблеми, стають важливим кроком у системному сприйнятті.
Мгм.
Особливо тих країн, які раніше навіть, ну скажімо так, не намагалися бути дотичними до вирішення цієї проблеми.
Мгм.
Наприклад, те, що провадить Швейцарія, це дуже добре.
За результатами проведення саміту миру сформоване комюніке, підсумкова декларація серед ключових тез: повага до суверенітету України, неприпустимість застосування ядерної зброї, перехід Запорізької АЕС під контроль Києва та Міжнародного агентства з атомної енергії, а також звільнення військовополонених. Комюніке підтримали більше вісімдесяти держав і організацій. Водночас Йорданія, Ірак і Руанда відкликали свої підписи. Цікаво, що документ залишається відкритим для підписання.
Глобальний південь, він все ж таки, ну, країни Азії, Африки, Латинської Америки зазнає значного впливу з боку Китаю. І Китай, який наразі він грає свою гру в цій ситуації, він намагається досі впливати на країни глобального півдня. Ми бачимо, що деякі з них вони намагаються бути в межах цього комуніке, потім вони відкликають свою позицію, і це є вкрай таким показовим.
Мгм.
З іншого боку, дійсно немає сподівань, що так звана Росія в найближчій перспективі, а ми беремо і до кінця року, що вони так чи інакше будуть у цьому якомусь форматі присутніми. Тому що наразі вони йдуть ва-банк, наразі вони створюють умовну таку вісь, або не умовну, а реальну вісь зла.
Мгм.
Тобто ми бачимо візит так званого російського диктатора в ка ен де ер.
Мгм. Другий саміт миру відбудеться вже до кінця цього року і стане кроком до завершення війни, говорять високопосадовці. Політологи оцінюють, наскільки такі заяви є реалістичними.
Скоріш за все, після саме проведення американських виборів, тут багато чого залежить від позицій президентів, тобто нинішнього президента, від позицій, можливо, пана Байдена, який залишиться, власне кажучи, на своїй посаді в овальному кабінеті.
Мгм.
А, але не треба, знову ж таки, звлікати і казати, що неможливо потенційно, що це буде і Трамп, на жаль.
Мгм.
Тобто, але треба розуміти, що і той самий Трамп, він достатньо такий варіативний політичний персонаж, який вже визначає неоднозначні такі заяви щодо України.
Перший саміт миру став поступальним кроком до завершення війни, вважають політологи. Його конкретним результатом вже стало пожвавлення надання Україні озброєння, зокрема від Німеччини. Наступний глобальний саміт миру за ініціативи України може відбутися в одній із країн глобального півдня. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.